Це Карпати, вони рідні, а тепер хочеться подвоїти ваше щастя. Запрошуємо до Альп! Полетіли! У! <laughs> Інспекція у французьких Альпах. Я і команда приїхали в Марібель. Це гірськолижний курорт. П'ять хвилин машиною і вже олігархічний Куршавель. Дай Бог, щоб молоді карпатські курорти могли брати приклад із старших, вчилися на їхніх помилках і тягнулися до гори. Ну що, інспекція Марібелем! Пішли! Ой, куди? <laughs> Сюди. Я вас привела <laughs> у Марібелі у Бістро де Лорі. Цей заклад дуже класно поєднується з Карпатами. Чому? Тому що у Карпатах є заклади такі, як у Василя, у Наташі, у Ольги. А тут у Лоріка <laughs> Бістро де Лорі. Заклад рекомендували інспектори Мішлена. Це демократичне місце, де можна поїсти за сорок євро. Отже, Лорік не чекає. <laughs> Але ми прийшли. Якщо будуть бити, будемо втікати. Лісом. Good evening, hi.
Доброго вечора.
Nice
Дуже приємно
Доброго вечора.
to meet you.
познайомитись.
I'm a
Мені теж.
Я телеведуча з України, а це дуже почесна народна нагорода.
T V presenter from Ukraine, but our national award, very important in Ukraine. Can we have a dinner here?
Можна у вас повечеряти?
Звісно, якщо бажаєте.
І ще одне.
You don't mind about us being with cameras?
Ви не проти, якщо ми зніматимемо на камери?
Ні, все добре.
Really?
Справді?
Боже, дякую тобі, Господи. А то я думала, знову будуть в поліцію викликати, міліцію. Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Дуже добра Божа душа. До речі, кучеряві люди, вони схожі на янголів не випадково. Їх, напевно, душа янгольська. Я чекаю на меню, мені ще досі його не принесли. Може, вони поліцію викликають, ні? Не викликають поліцію?
Незабаром дізнаємось.
Я знаю, так, сідайте, сідайте, а потім сідайте, сідайте, тільки вже в камеру. Розкажу про інтер'єр. Є елементи французького шале. Дуже багато дерева, дуже просте сервірування на столах. Червоне любов, а чорне дуже була, дуже по-українськи. Цікаво, є картини на стінах. Нема цих пафосних золотих рамок. Бачимо елементи марібельського курорту. Ось підйомники і кафе при них.
Меню все ніяк не несуть. Вдамося до самообслуговування.
Сама собі взяла меню. З одного боку напої, з іншого боку їжа. Hello.
Доброго вечора.
Hi.
Доброго вечора.
I'd like some fish, please. Maybe some local fish.
Мені б хотілося риби.
Дорадо на грилі.
А звідки ця риба?
So where it comes from? Because it's like it's in, in mountains, it's very difficult to deliver food, isn't it?
Адже дуже важко доставляти продукти у гори.
Рибу ловлять в озерах.
А в Україні часто купують заморожену у супермаркетах.
Do you know in Ukraine they do? Yes.
Справді, в ресторанах?
Yes, and you can see that the fish died long time before.
Так, і ти їси рибу, яка вмерла дуже давно.
<laughs>
Зрозуміло.
Добре, я буду ці кальмари.
So, okay, I have this local fish. Uh, it's
Так.
Сьогодні дуже прохолодно.
really cold today.
Так.
So probably if I can have glühwein.
Можна мені ще глінтвейн?
Я зроблю для вас найкраще.
Yeah?
Справді, дякую.
От так задумав, а хитринка в очах так щось мені підмішає, щоб я тут ноги не натягнула. Якщо натягну ноги, то я вас дуже любила. А де тут миють руки? Can I wash hands?
Можна помити руки?
Ідіть за мною.
За правилами програми я маю перевірити туалет.
Uh, according to my program, I'm usually go to the toilet.
Ви не проти?
It's okay?
Будь ласка.
You don't mind?
Точно?
Ні.
Просто іноді власники викликають поліцію.
Because sometimes they call police. That's why, please don't call police.
Будь ласка, не дзвоніть у поліцію.
Не хвилюйтесь.
<laughs> Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Туалет. Тут чоловік, тут жіночка, червоне сідельце, є білий туалетний папір, все дуже чисто, мило, піниться, автоматично працює вода. Класний рукомийник. Є лейтмотив Альп, камінець і дерево. Тут рушників немає, я дуже не люблю сушити руки. Після того хочеться крему. Ну, у мене в сумці завжди є крем. Подивіться, моя хустинка, вона ідеально чиста. Але мікроби і бактерії, вони невидимі. Ось чому я і команда користуємося міні-лабораторією, яка бачить те, що невидимо. Я зараз перевірю вимикач у жіночому туалеті. Поверхня металева має бути із позначкою десять. п'ятдесят вісім. Це не небезпечно. У закладі Бістро в Лоріка миють вимикачі. Молодці, відповідальні. Дякую, Жень. Залишаю тут хустинку, а беру нову.
Інспектор Фреймут хвилюється, адже час йти на кухню.
Питати, не питати. And is it possible to talk to your chef?
Можу я поспілкуватися із шеф-кухарем?
Звісно.
It's okay? Oh, thank you so much.
Дуже дякую.
Насправді я трошки обманула хлопців, я сказала, зараз поговорю з шефом. Але в мене є інша мета. Вперше в історії Франції відкрити холодильники на цьому курорті. І зробити це публічно. До нас це ніхто не робив. Good evening.
Знайомтеся, це шеф-кухар бістро Тома.
Оля.
Вітаю. Мене звати Оля.
I'm a T V presenter from Ukraine, that's my team.
Я телеведуча з України, а це моя команда.
Так, крок за кроком ми зайшли на кухню. You know what is nice?
Знаєте, що мені подобається?
That kitchen is opened, but I can't feel the smell.
Кухня відкрита, але я не відчуваю сторонніх запахів. У вас дуже чисті витяжки і якісне обладнання.
It means that there is a very expensive uh, equipment.
Так.
Ви вклали в нього багато грошей.
You put a lot of money in it.
А де ви зберігаєте рибу?
Where do you keep a fish?
Тут, у холодильниках.
Можна я подивлюся, чи вона свіжа?
I, can I have a look?
Звичайно.
That it's fresh? Я зараз відкриваю холодильник і вже здивувався вже трошки мужчина. It's ice cream.
Це ж морозиво.
Ні, це коробка для спецій.
А.
Так само ми зберігаємо і гриби,
М- Мсьє, перепрошуємо, але ми питали про рибу.
Дуже цікаво, що тут немає спеціальних боксів, у яких зберігають продукти. And where do you keep your fish?
А де все ж таки ви зберігаєте рибу?
Because I want to look at the fish as well.
Я хочу на неї подивитися.
Покажу вам пізніше.
Okay, later.
Ну, добре.
Вже каже, пізніше буде показувати. Okay, and where do you keep your meat?
А де ви зберігаєте м'ясо?
М'ясо? Тома, де у нас м'ясо?
Він вже трошечки хвилюється, вже, бачите, в нього вже не зовсім посмішка на личку.
Це маринований лосось.
Нарешті риба, але ми вже шукаємо м'ясо.
А все ж таки, де ж м'ясо? Заговорює мені зуби, а м'ясо не показує.
Це спеціальна піч.
Насправді не показує мені м'ясо, а заговорює зуби е, духовочкою. Угу. So you make pizza here.
Ви тут робите піцу.
Так.
But where is meat?
Але все ж таки, де м'ясо?
We lost it.
Ми його загубили.
<laughs>
Ось свіжий лосось.
Yes.
Так.
От дивак, його просять м'ясо, а він показує рибу.
It's nice that it's vacuumed.
Дуже добре, що він вакуумований.
Бачите, дев'ятого, сьомого, чотирнадцятого є стікер на селмоні, а також м'ясо. Do you defrost your meat?
Ви розморожуєте м'ясо?
But...
Звісно, ні. Воно приходить вакуумоване, але свіже.
Mm-hmm.
Це дуже добре.
That's very nice. Бачите, м'ясо вакуумоване. That's what I'm fighting for.
Це те, за що я борюся.
In Ukraine, what they do?
Тому що українські кухарі дістають заморожене м'ясо з холодильника, кладуть у воду, розморожують і подають на стіл.
They put frozen meat to the fridge, then they put it under the water, defrost it, and give it to the table. It's...
Це зовсім інший смак. Також ми використовуємо свіжу зелень.
Oh. Травичка. Вже мені травичку пропонує. So thank you for showing us around.
Дякую, що все показали.
I have a dinner.
Піду вечеряти.
Я хочу показати вам гриб, який ми зірвали сьогодні.
Ah, yes, can I show? Дуже гордиться грибочками, які назбирали.
Добре, показуйте.
Ми пригостимо вас супом з цього гриба.
Окей. This mushroom?
Ось цей гриб?
Ah, it's not decoration?
Так він не декоративний?
Ми його використовуємо і в суп, і як декорацію.
So you have on, you have some... Цей гриб щойно зірвали, ось його вже трошки з'їли. Ммм, альпійський гриб. Я не замовляла ніякий суп з грибів. А чого це він раптом захотів мене погодувати супом з грибів? Може, хоче втруїти? А ви тут.
Я із задоволенням скуштую ваш суп.
I'll try this one. Я бачила кухню, я буду пити і їсти. Це гаряче вино. Взимку воно допомагає лижникам краще ковзати по схилах. Дуже смачне. Добре, мені подали мініатюрний супчик. От французи не дуже люблять такі манюсінькі порції. Гриб знайшли в цьому регіоні Марібель. І сьогодні весь заклад задурно, ну сподіваюсь, мені це не нанесуть рахунок, і їсть суп, щоб всім вистачило маленькими порціями. But so nice, it's unbelievable taste.
Це так мило, він неймовірно смачний.
Дякую.
Кальмари.
Дуже вони класно просмажені, тому що кальмари часто тверді. Ці кальмари дуже м'які. Справда, петрушка трошки зів'яла. Ну, смачно.
Ваш рахунок.
Thank you so much.
Дуже дякую.
Дуже проста подача чеку, не несуть всяких портмоне. Отже, мій рахунок двадцять чотири євро – це кальмари і гаряче вино п'ять євро. Всього двадцять дев'ять євро. Я залишу сорок разом з чаєм. Okay, thank you so much. Thank you.
Дуже дякую.
Дякую.
Ну що, поговоримо? Відбулася інспекція у альпійському марібельському закладі бістро, Вістро de l'oree, і я хочу з вами ділитися враженнями за п'ятьма пунктами. Атмосфера. Ви знаєте, я дуже не люблю, коли моя сукенка є ще в когось. Я люблю мати свій унікальний стиль. Ресторани у горах, вони схожі один на одного. А Вістро de l'oree вибрав свій унікальний стиль. Поєднав затишок шале із стилем фанк. Атмосфера плюс. Ціни. Мій рахунок двадцять дев'ять євро. Коли я зайшла сюди, на дверях я помітила позначку від попередніх інспекторів з Мішлена. Вона означала, тут можна поїсти за сорок доларів. Мої колеги європейські не надурили. двадцять дев'ять євро. Основна страва та гаряче вино. За суп з грибочків грошей не взяли. Ціни плюс обслуговування. У цьому закладі працює Сільвер. Він є і власник, і адміністратор, і офіціант, і менеджер. Двоє хлопчиків в залі, двоє хлопчиків на кухні. І вони справляються. Сільвер як шампунь і кондиціонер у одному флаконі, і йому вдається бути якісним. Обслуговування плюс їжа. Мені принесли у клумбі суп із місцевого грибочка з Альп. Їжа дуже апетитна. І тут у рецептах місцеві інгредієнти. Смачно! Їжа плюс чистота. Це найважливіший пункт нашої інспекції. Отже, у залі чисто. В туалеті міні-лабораторія показала, що дещо перевищено брудність на вимикачі. Кухня. Нарізки на салати. Їх зберігають у непрофесійному посуді, у коробках з-під морозива. Але в двох холодильниках також я помітила рибу та м'ясо. Вони були вакуумовані, зберігались осторонь один від одного. Також овочі і фрукти теж зберігалися окремо. Я не знайшла заморожених продуктів. І наша програма, вона не налаштована, щоб когось толерувати і робити поступки у власних рішеннях. Ви все бачили. Найголовніше те, що у закладі Вістро de l'oree дійсно чисто. На кухні продукти зберігаються правильно. Вони свіжі і місцеві, а це найголовніше. Я знаю, що свого часу мої правнуки приїдуть в Марібель кататись на лижах, вони зайдуть в Вістро de l'oree і скажуть, тут була наша бабуся, і вона залишила ось цю народну нагороду.
Звісно, я раджу заклад Вістро de L'oree у Марібелі, Франція, всьому світу. That's for you, your example to follow.
Ця нагорода ваша, ви її заслужили.
Thank you so much for having us. Thank you so much.
Дякуємо.